Піманов порушує правила. Є перший фол для ДДХ Бріар, 1-1. Момент небезпечно дуже було. Хватив, але він біля свого штрафного майданчика. Класна передача від Шарко, Мартинович. Передача Витвицький. Бити потрібно, удар. Дуже небезпечно. Білик веде боротьбу, удари не забиває. Який же момент. Мартинович буде бити. Є удар дуже небезпечно. Надумав бити. А він пробив, Шарко забиває! Мартинович, класна передача, Антон Шарко, забули про Шарко. І 1-0, 1-0, Тайфун Дніпро попереду. 77 номер на 7-й хвилині відкриває рахунок. Білик. Удар в дальній кут закручує. Шарко, проти нього Ращенка, удар є. Шарко корпус ставить пробити, навіть міг пробити. Після тайм-ауту. Будніков також не вдалося розвернутися, але встиг віддати передачу на Білика, той пробиває. Вище удар. Білик буде пробивати, пробиває, м'яч летів у ствір воріт, але в хорошому місці. Цю передачу. Зелений. Зелений Піманов п'ятою. Витвицький його пресингує Зелений. Боротьба Мартинович. Мартинович невдало прийняв м'яч.
Шарко продовжує боротьбу і виграє її. Удар і забиває Антон Шарко! Просто як таран, як танк, не знаю, протаранив всіх, всю оборону, протягнув м'яч. І удар в дальній кут, дуже класний м'яч. Напрацював на цей м'яч, безумовно. Антон Шарко, 15 хвилина, 2-0, друзі. Тут з кожною хвилиною у мене інше питання буде. Наскільки вистачить сил? Передача тут забити потрібно в стійку, влучає Піманов. Щастить Тайфун Дніпро в цьому моменті. Шарко, Шарко. Шарко! Кулько. Іде вперед, тут Білик. Приймає м'яч, пробиває в дальній кут. Небезпечно було і кутовий. Дуже важко і дуже мало ймовірно забити з цієї позиції, але пенальті буде. Удар забиває Піманов, 2-1 рахунок. Скорочує відставання. Не помиляється, ні. Все ж таки Білик залишився з м'ячем. А ось і шостий фол! Білик, як же класно і грамотно зіграв 22 номер. Зараз жовта за розмови. Все, можна пробивати. Мартинович. Ще одна спроба. Удари! І третя буде спроба, ні, Матачу. Мартинович, добивання буде. Добивання є, але за слабкий удар. Чому Шарко одразу не віддав передачу, а тут контратака, розриви великі пішли. Першого тайму. І вперед іде ДДХ Бріар, Бутіков, класна передача не влучає. Користь Тайфун Дніпро, дубль на рахунку Антона Шарко. Сьома та ветеран м'яч на воротах став Олег Мартинець, після того як 2-0 став рахунок. Піманов буде бити, напевно. Йде передача і забиває Дуков. Все спокійно. Забули Дукова. 2-2 рахунок. Вже на першій же хвилині другого. Залишається попереду у нас Тайфун Дніпро. Геращенко, скидка, удар! Ну а цей м'яч же ніхто відміняти не буде. Потужний постріл. <laughs> Тут ще й іронічно. Там Піманов.
Вілетій. Піманов. Ще одна спроба. Не... Мартинович виборює м'яч. Але все ж таки падає. Литвицький. Литвицький проходить передачу Шарко. Бити потрібно. Пробиває, але прямо. Передача, тут фол. Незадоволений. Класний пас і в стійку. Розпач собі дозволити не може. Будніков. Кутовий вже з проти. Гаразд, скидка, удари! Тут хрестовий. Є перевага. Контратака Будніков забивати потрібно Кулько. Щербіненко пробиває, Кулько. Гілетій на випередження грає, набирає швидкість. 3-2, вихід в атаку і сам. Бачимо, не вдається потримати м'яч, а тут помилка Дукова. Мартинович ще кут. Підбирає м'яч. Піманов розвертається і... Литвицький підхоплює м'яч і втікає, вихід віч-на-віч, а в руку! Це червона картка, без питань. Червона картка Олегу Мартинцю. І зараз у більшості буде грати у нас Дніпро поки навряд чи буде більшість. Так, пробиває. Білий кут. Ух, який розіграш, яка передача! Мартинович розбирається. Ну хто за першим сезоном сьогодні одна людина поки що забиває, це Антон Шарко. Але як же класно розібрався там на фланзі Микита Мартинович. 29-та хвилина, 3-2. Дніпро знову попереду. Литвицький перехоплює м'яч. Потрібно самому тягнути. Удари! Удар, добивання. Знову. Момент, не залітає м'яч в ворота, але атака продовжується. Удар буде. Білик порушує правила. Щербіненко удар.
Момент! Нович, ну тут не треба так дарувати м'яч супернику. Удар потужно. Дуков втрачає м'яч, чисто в нього відбирають Липинський та Мартинович 3 в 1. Вихід. І автогол! Дуков! Білик віддавав передачу, м'яч влучає в Дукова і 4-2. Черкасика. Витримали, витримали. Тут вже сил немає, тут вже від втоми падають просто. Дуков. Піманов удари забирає м'яч. І знову та ж комбінація, і це шостий фол. Це буде вже вагома заявка на перемогу. Дивимось. І залітає все ж таки м'яч в ворота Максим Білик. А тут же від <laughs> таке святкування від Максима Білика. Звісно, і трошки декілька секунд перепочити. 5-2 рахунок стає. Буде продовжувати грати з п'ятим польовим вже до завершення цього матчу, я думаю. ДДХ Бріар. Ось момент забити потрібно, а чому не бив? Дуков пробиває встиг. І тут забиває, розкатали вже немає, бачимо сил, ну так активно рухаються. А сил вже бігти в атаку. Ну, можливо, на контратаку буде сила там, на одну. А тут не вдається. Ну, але продовжує атакувати ДДХ Бріар. І тут Гара. Зелений буде бити ні. Порожні ворота. Мартинович бити потрібно і забивати. І забиває Мартинович. Микита Мартинович. 6-3 рахунок. Ну це, напевно, крапка вже. Три м'ячі менш ніж за хвилину. ДДХ Бріар не відіграв. Не знаю, тут буде багато питань. І тренера, і гравців до самих же своїх партнерів. Що це за матч? Для Тайфун Дніпро вони наберуть 12 балів і будуть займати. А тут